Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На військовослужбовці Т Ц К та С П з початку повномасштабної російсько-української війни здійснили двісті сімдесят два напади. Четверо військових загинули під час виконання службових обов'язків. Всього з початку повномасштабної війни здійснено двісті сімдесят два напади на військових Т Ц К та С П. Щодо двохсот п'яти з них триває досудові розслідування, йдеться в заяві командування сухопутних військ З С У. Станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року четверо військовослужбовців Т Ц К та С П загинули під час виконання службових обов'язків. За всіма фактами відкриті кримінальні справи. Зокрема, два працівника Т Ц К загинули в Овідіополі від наїзду водія, який не зупинився на їхню вимогу. Ще одного військкома вбили з вогнепальної зброї на заправці міста Пирятин під час супроводу мобілізованого. Крім того, третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові цивільний чоловік вдарив ножем військовослужбовця Т Ц К та С П Юрія Бондаренка під час перевірки документів. Військовий помер у лікарні наступного дня. Франківський райсуд Львова п'ятого грудня відправив підозрюваного у вбивстві військового Бондаренка під варту на шістдесят діб без права на заставу.